Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого. Задачі. Назви число. Яке число наступне? А попереднє? Назви наступне і попереднє числа. Давай ще разок. Назви наступне і попереднє числа. А зараз яке число наступне? А попереднє? Уважно назви число. Назви наступне. Попереднє. Знайди різницю чисел сімдесят та один. Пригадай, мінус один – це означає отримати попереднє число. сімдесят мінус один – шістдесят дев'ять. А яка різниця чисел вісімдесят та один? сімдесят дев'ять. Від дев'яноста відняти один. вісімдесят дев'ять. сто мінус один – дев'яносто дев'ять. Абсолютно правильно. Маса зайчика шість кілограмів. Як можна за допомогою гир масою три, два та один кілограми зважити зайчика? Пригадай, щоб правильно зважити зайчика, нам треба на праву шальку терезів поставити гирі такою ж масою, як і у зайчика. Давай перевіримо твою здогадку. Нам треба на праву шальку терезів поставити шість кілограмів. Ми можемо зібрати їх гирями три кілограми, два кілограми та один кілограм. три плюс два плюс один буде шість. А чи можна іншими гирями визначити вагу у шість кілограмів? Придивись уважно до гір.
Давай перевіримо. Можна і по-іншому. Наприклад, поставити на шальку терезів два кілограми, ще два кілограми, а яку ще гирьку треба поставити? Так, один кілограм і ще один кілограм. Розім'явшись, ми перейдемо до роботи в зошиті. Від останнього записаного рядочку в зошиті ми від краю аркуша або від червоної лінії, якщо вона у тебе зліва в аркуші, відрахуємо десять порожніх клітиночок. Від десятої порожньої клітиночки порахуємо вниз ще три і запишемо число тридцяте травня. Якщо раптом ти виконуєш це завдання в інший день, звірся з календарем. Ну а я також нагадаю, що поки ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. А тепер від цифри три пропустимо вниз одну порожню клітинку, на другій повернемось знову до краю аркуша, відступимо праворуч дві порожні клітинки та поставимо крапочку. Саме тут ми будемо розпочинати письмові завдання. Давай пригадаємо, що кожна задача складається з умови, тобто того, що нам відомо в задачі. Ще кожна задача складається з запитання, тобто того, що треба дізнатись. Обов'язково у задачі є розв'язання. Розв'язання задачі – це дія або знаходження невідомого числа. І, звичайно, у кожної задачі є відповідь. Відповідь на запитання задачі. Тож пригадуємо, як розв'язувати задачі. Прочитай задачу на екрані. Які дані ми маємо? Які числа ми точно знаємо?
тридцять та вісім. Число тридцять нам що показує? Кількість тюльпанів. А число вісім – це точна кількість нарцисів? Число вісім – це підказка, що нарцисів на вісім більше. Щоб знайти кількість нарцисів, визначимо дію для розв'язання задачі. Якщо нарцисів більше, обираємо додавання. Постав відео на паузу, склади і запиши розв'язання цієї задачі. Допишеш – повернись до перегляду. Давай перевіряти. Отже, якщо до тридцяти додати вісім, ми отримаємо тридцять вісім. тридцять вісім нарцисів. В дужечках запишемо, що саме ми шукали. Тож, якщо ти забув записати або забула, зроби це зараз. Квіти в задачі пораховано, а нас чекає наступна задача. Роздивимось уважно. Всього в класі було сімнадцять дітей. З них дівчаток було п'ятеро. А скільки було хлопців? Дівчата і хлопці разом складають весь клас. Тож можемо сказати, що кількість хлопців – це невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Треба від цієї кількості відняти відомий доданок, тобто кількість дівчат. Ти встиг або встигла вже обчислити цю задачу? Тоді перевір моє розв'язання. сімнадцять мінус п'ять дорівнює дванадцять. Кого ми рахували? Хлопців. Тож обов'язково поруч в дужках вкажемо, що дванадцять хлопців.
Давай но перевіримо, чи правильно ми розв'язали нашу, нашу задачу. Так, хлопців дійсно дванадцять. Тоді рухаємося далі. Нас чекає ще одна задача. Постав відео на паузу та прочитай її дуже уважно. В притулок для тварин потрібно сорок кілограмів корму для собак, а для котів двадцять кілограмів. Скільки всього кілограмів корму для тварин потрібно притулку? Як ти думаєш, яка дія потрібна для розв'язання цієї задачі? Постав відео на паузу, склади й запиши розв'язання, а потім повернись до перегляду. Щоб дізнатись, скільки всього кілограмів корму для тварин потрібно притулку, треба до сорока кілограмів корму для собак додати двадцять кілограмів корму для котів. Тож разом притулку потрібно шістдесят кілограмів корму. Але не треба забувати, що про наших улюбленців треба піклуватись. Тож, якщо поруч з тобою є притулок для тварин, не полінуйся занести туди трохи корму. Він завжди буде при нагоді. Ну а нас чекає ще одна задача. Тімон і Пумба разом важать дев'яносто дев'ять кілограмів. Тімон важить шість кілограмів. Яка маса Пумби? Як думаєш, як нам відшукати, скільки важить Пумба? Так, треба від дев'яноста дев'яти кілограмів відняти масу Тімона, тобто шість кілограмів. Так ми дізнаємося, скільки ж важить Пумба. Запиши це розв'язання та обчисли його. А тепер перевір моє обчислення. дев'яносто дев'ять мінус шість дорівнює дев'яносто три.
Що я забула дописати? Точно, дякую за нагадування. Адже ми віднімали іменовані числа. Обов'язково вказуємо одиницю вимірювання. Тепер мій запис правильний? Дякую тобі. Тож маса Пумби дев'яносто три кілограми. А тепер придивись уважно на терези. Маса якого поросятка записана неправильно? Де помилка? Давай перевіримо. Так, помилка на тих терезах, на яких зважується брудне поросятко. Адже масу ми вимірюємо в кілограмах, а не в метрах. Що ж, добре попрацювали, треба добре відпочити. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку!
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюємо макарену, протанцюємо в такт. Давай, друже, у танці, кружляй макарену. Відчувай макарену, пострибай макарену. Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід. Макарена ось тут, макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв. Танцюй макарену, відключи вай-фай, дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом, на прогулянці з татом. А хто не вивчив рухи всі, давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюємо, макарену з головою.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Рухи макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти і відчувай радість у своїй душі. Рухи макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг. Кожен крок мов знак для життя, дарує радість і красу тепла. Танець макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй макарену, нехай нас несе. Ми з тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою станцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Друзі, молодці! А тепер швидше! Ми із тобою станцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Друзі, ви просто молодці! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Відпочили, порухались. Переходимо до наступного завдання. Від останнього запису порахуй вниз три порожні клітинки, а потім праворуч відрахуй ще п'ять. На перетині ліній постав олівцем точку. Подивись уважно, скільки порожнього місця залишилось на аркуші. Нам знадобиться не менше десяти клітиночок вниз. Якщо раптом у тебе на аркуші менше місця, краще перейди на наступний аркуш. Приготуйся зараз креслити разом зі мною. Отже, від точки, яку ми поставили на перетині ліній, накресли праворуч лінію довжиною дві клітинки. Від місця, де закінчили лінію, вниз чотири клітинки. Намагайся не відволікатись. Від місця, де закінчили креслити, продовжуємо лінію вправо на одну клітинку. Далі вгору дві клітинки. Праворуч одна клітинка. Вгору одна клітинка.
Від місця, де ми закінчили, продовжуємо праворуч чотири клітинки. Продовжуємо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка праворуч. Три клітинки вниз. Від місця, де закінчили креслити, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз. Продовжуємо. Одна клітинка ліворуч, одна вгору. Далі ми проводимо лінію довжиною чотири клітинки вліво. Тепер уважно. Одна клітинка вниз, одна вліво, одна вгору. Далі одна клітинка вліво. Три клітинки вгору. Одна клітинка ліворуч. Як думаєш, що далі? Дві клітинки вгору. Цікаво, що у нас вийшло. Давай закінчимо наше креслення. Перейдемо до початку малюнку. Накреслимо спочатку коло, а всередині чорний круг. І ось у нас вже вийшла симпатична черепашка. Тож я пропоную розфарбувати її. Придивись уважно до черепашки, яка з'явилась подивитися на свою рідню. Тіло черепашки зеленого кольору, а ось її панцир коричневий. Тож я зафарбую свою черепашку А ти постав відео на паузу та розфарбуй свою. Тепер в нашому зошиті з математики живе дуже симпатична черепашка. А нам вже час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? Чи, можливо, було важко? Усі мурашки-трудівнички гарно попрацювали сьогодні на уроці. І ми вже майже закінчили вивчання математики в першому класі. Тож я тобі дякую за твою увагу і старання. І з нетерпінням чекатиму тебе на останньому уроці математики в першому класі. До наступної зустрічі! Гарного тобі дня!